Приїхали, побачили, немає нічого. Подивилися. Все хазяйство наше прийшло в негодність.
Газ, мені сказали, не проведуть, тому що в мене хати немає.
З усього, що в мене було, це уціліла ось ця чашка, яку я взяв з собою в дорогу.
Сарай уцілів, та живемо в сараї. Без вікон, без дверей, повна хата людей.
З початку війни до нас почали звертатися люди, які потребують допомоги, які пережили окупацію в Київській області, Чернігівській області. І ми зрозуміли, що треба розширити наш обсяг роботи.
Благодійна організація «З теплом у серці» може похвалитися реалізацією проєкту, грантового проєкту від громадської організації «Єднання», який має назву «Сад-город». Відповідно цього проєкту ми маємо можливість надати мешканцям селищ Гостомеля та Горенки садовий інвентар, який їм наразі дуже-дуже потрібний.
Дуже багато людей без нічого. Хто може в сараї живе, хто в погреб уже перебирається, хто в гараж. Це кожен по можливості.
Хати були, все було, а зараз залишилися пусто, нема нічогісінько.
Тяжко дуже бомбили, сиділи в підвалі. А коли вернулася додому, то нема ні хати, підвал розроблений.
Пенсія, господарство, кози, всяке таке. Було в мене все, що потрібно для життя. Будинок. В будинку також все: гаряча вода, бойлер, душ, мікрохвильовка, машинка, автомат, каналізація, все гаразд.
Гостомель, особливо район Мостище, вони є першою лінією оборони міста Києва, тому ця територія вона дуже є постраждалою від військової агресії Росії.
В Мощуні з 500 хат осталося 18 цілими, а то все повигорало, розбомблено хати. У нас в Горенки йде 80% пошкоджених і вигорівших.
2 неділі, як з ремонту забрав машину, не осталося нічого. Ні одної постройки, і животні теж не вижили. Сьогодні отримав новий інструмент.
Дуже дякую я за все людям, які нам допомагають.
Дякуємо всім людям, хто нам допомагає, і волонтерам дякуємо. І дай Боже міра, щоб не було війни, щоб наші діти всі були разом.
Неймовірно вдячні за всю підтримку, яка спрямовується в сторону України. І ми хотіли б, щоб ви продовжували підтримувати наші дії, тому що ваша підтримка важлива, наша робота важлива, і завдяки вам ми можемо підтримувати громадські організації в Україні, які розвивають, відбудовують і роблять наші громади краще.
Ваша підтримка дуже цінна і дає нам віру в те, що в нас все вийде.
Спасибі за те, що отзивчиві люди, які співчувають нашому горю.
Україна переможе. І все буде добре.
Розпишіться, будь ласка. О Боже, щось летить.
Гвинтокрил. Мі-8.
Да, ви вже по звуку?